Отже, як можна дотримуватись екологічного мислення в повсякденному житті? 1. Купуйте речі лише тоді, коли вони вам дійсно потрібні. Добре подумайте перед придбанням, відмовтеся від спонтанних покупок, готуйте списки перед тим, як йти до магазину. І пам'ятайте, краще один раз купити якісну річ, ніж кілька разів дешеву. 2. Обирайте товари без зайвої упаковки. Навіщо вам красиве, але непотрібне пакування? 3. Пластик не розкладається у екосистемах природним шляхом. Наївшись такого сміття, щорічно гине велика кількість тварин. 4. Намагайтеся не купувати продукцію для одноразового використання – посуд, серветки, станки для гоління, ручки. Замість цього віддавайте перевагу відповідним багаторазовим речам. 5. Якщо біля вашого будинку вже з'явилися окремі контейнери для побутових відходів з пластику, скла, металу та паперу, користуйтеся ними. 6. Запаси прісної води на планеті Земля не є значними. Звичайне правило «закривайте кран, поки чистите зуби» має сенс. Скорочуйте час перебування у душі, зменшуйте напір, придбайте спеціальну економну насадку, вчасно ремонтуйте крани, що підтікають. 7. Сформуйте звичку виключати світло, виходячи з приміщення довше, ніж на 15 хвилин. Використовуйте енергозберігаючі лампи, які витрачають на 80% менше енергії та слугують довше за звичайні. 8. При купівлі звертайте увагу на економічність техніки, маркування А, А+, Energy Star. Таким чином можна скоротити витрати на електрику до 30%. 9. Друкуйте з двох сторін аркуша, використовуйте чернетки. Економія стандартних 25 пачок офісного паперу рятує одне зрублене дерево. 10. Купуйте економний автомобіль. Регулярно міняйте фільтри та качайте шини. Такі заходи збільшать пробіг на 1 літр бензину. Або оберіть велосипед замість автомобіля. 11. Звичайні миючі засоби містять фосфати, які, потрапляючи у водойми, спричиняють рясне цвітіння води. Тому слід надавати перевагу екологічним мийним засобам, що є менш шкідливими та краще розкладаються у природних умовах. 12. Відмовтеся від фастфуду, готуйте та їжте вдома. Обирайте місцеві продукти харчування, так менше витрат палива на транспортування, сезонні, без надмірного використання мінеральних добрив та пестицидів. 13. Віддавайте перевагу всьому натуральному – меблям, одягу, предметам інтер'єру. 14. Дерева в процесі фотосинтезу поглинають вуглекислий газ та виділяють кисень, необхідний для дихання. Також дерева утворюють тінь та зменшують витрати на роботу кондиціонера на 15%. 15.
Використовуйте зошити або туалетний папір, виготовлені з переробленого паперу, біопакети, що розкладаються протягом 3 років тощо. Звісно, цей перелік не є вичерпним. Запропонуйте і власні способи дотримання екологічного мислення і способу життя. Пам'ятайте, що ви робите це не тільки заради себе, а й заради прийдешніх поколінь.